Всім привіт, друзі, то вже друга серія. Дивіться, вже зайшов в ліс і бачу кубка, дивіться ну. Білий грибочок сидить. Стараюсь сьогодні ходити вже, ну, типу, на той самий день. Вже друга серія просто знімаю. Не по стандартних місцях, от дивіться. Це другий. Вироже. Дивіться. Третій. Ось о. Такий о гарний. І четвертий. Дивіться, який. П'ятий ще є. Дивіться, який. То прикол. От. А ну ну. Опа, дивіться. Рукою наступив. І. О, дивіться. Кажу, не по стандартних місцях просто ходив. Думаю, а що буде все-таки? А ну пройдуся сюди. Дивіться, скільки. Галочки позаду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 грибів. Такий непоганий уловчик сьогодні в другій серії. Так що будемо далі йти шукати. Бо сьогодні ми вже настроєні, звісно, хорошо, але. Ну, бачите, тут нема. Коротше, якщо ще й буде, то я буду включатися, бо дивіться. Просто от наліз на таке кубло. От, сім штук на місці. Просто от на місці, во. Все. Біля дороги, тут, в принципі, ніхто не ходить. Я так, в принципі, розумію, бо тут по дорозі нема чого ходити, але сьогодні так стараюсь нестандартно ходити, бо гриби самі по собі нестандартно ростуть. Там, де їх не очікуєш. От дивіться, бачите? Ще один грибочок росте. Вроді би білий мох стандарт. Вроді би, да? Але тут дорога, тут ніхто не ходить, я не знаю, що там. Я вирішив зайти. От прийшов, вісім грибів на місці знайшов. Як так? Не знаю, звісно, я. Так що, якщо щось попадеться ще, то буду показувати. Погнали. Так, друзі, я пройшовся трошки назад, хтось розтоптав гриба. Це вроді би не я. Причому був. І дивіться, сразу під сосною це вже 10-й, по-моєму. Зараз пересчитаємо, та дивіться, який гарненький. Так. Так, так, так. Причому я просто їх тут не очікую, просто знайти. Вони ростуть не по стандартних місцевостях. В принципі, там, де я зараз хожу. Як так, я не знаю.
От по таких просто от місцевостях от. Сосна во метр два до трьох. Тут просто вони ростуть, я не знаю, як так. Так що йдемо далі, будемо щось шукати. Так, це не гриб. Бо я просто не знаю, я в шоці. Я ніколи по такій місцевості навіть тут не мав, знаєте, навіть догадки тут ходити. Але щось вирішив пройтися, але. Так що, друзі, от по такій місцевості, от дивіться. 10 штук просто ідеальних, одинакових фактично знайшов по такій от місцевості. Я в шоці. Так що йдемо далі, може, ще щось тут знайдемо. Так, друзі, ось я йшов. Бачу купка. Але в цій купці я бачу мухомор. Але войду далі, там бачите, гриб сидить. Ось що, бачите? О, грибочок сидить. Оп. В цьому ділі треба бути дуже уважним. Дивіться, який гарний. Просто біля дороги, от. Нестандартний. Нестандартне місце таке, а дивіться, які грибочки. Причому всі молоденькі, дивіться. 11 вже. Так, ідемо далі. А во, є. Оп. Такий грибочок сидить непоганий. Старенький, але піде. Дивіться. Вже так нормально знайшов, просто не по стандартних місцях, все. Весь лайфхак. Бо гриб росте не по стандартних місцях. Ну, типу там, де ви, звісно, його знаходили вже пару раз, ну то там, я не спорю. А ось, наприклад, ось я тут зараз пройдусь, напевно, гриба знайду, може. Може і не знайду, але може і знайду. Так що йду шукати гриба. От ішли по дорозі, ось тут сюди, о. Дивіться, які два. Один молоденький, другий старіший. Ще й сидять добре. Хороші такі, йо-моє. Дивіться, які. А, гарненькі, йо-моє, дивіться. Два штуки. Дивіться. Там хтось назаді забрав, я бачу гриба, бо корінці є. А ось тут я забрав гриба. Що, йдемо далі, будемо дивитися. А во, ось, дивіться. А ні, це бабка, це не. Це ми такі не беремо. Тому що гриб. Ладно, будемо йти далі по дорозі, може, що знайдемо. Так що йдемо.
Все, коротше, йдемо. Бачу гриба хтось. Ну як хтось? Я не знаю, ми знайшли грибочка такого. Бачите, який гарний. Зараз закопуємо ямочку. Дивіться, який твердий, гарненький. Вже трохи знайшли. Йдемо далі. О, дивіться. Відразу збоку. Такий меншенький. Але він такий аж ватний будто би, да. Але нічого, ще хай буде. Але він ватний, нічого страшного. Маслюк. Йдемо далі. От ще одного замітив. Дивіться, гарний теж. Так. Оп. Ну, трохи є. Так що йдемо далі дивитися по цій дорозі. Ага. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Всім до зустрічі в наступних відео.